Вітаю вас! Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково молитву читаємо сорок разів. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь.
Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь.
Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь.
Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.